І ми надаємо слово ем, для того, щоб ем, не тільки ми говорили, ми надаємо слово нашій гості, пані Анні. Будь ласка, Ані, представтесь повністю і, будь ласка, ми з задоволенням будемо раді вас послухати.
Так. Вітаю всіх, дякую за запрошення. Мене звуть Грунченко Ганна Володимирівна, я цього року пілотую п'ятий клас. Викладаю не так давно, але в Донецькій області, працюю в Добропільському навчально-виховному закладі. І взагалі, да, що я хочу сказати про дітей, дійсно, це діти зовсім різні. Нас готували до того, що це будуть, що це будуть різні діти, вони будуть, будуть відрізнятися від тих дітей, з якими ми раніше працювали. Ну, взагалі хочу сказати, що діти дуже розкуті. Вони себе вільно, легко почувають на уроці, вони не хвилюються, вони не бояться. Дійсно, Олена Іванівна сказала, що вони помилки для них це не зупинка, це для них старт. Якщо раніше діти дуже переймалися тим, що в них щось не вдається їм, зараз діти, дітей це не зупиняє, вони не засмучуються, вони далі просто уважно працюють, і таке здорова у нас на уроці атмосфера, тому що діти бажають працювати і е, намагаються виправити те, чого вони не могли відразу там сприйняти. Хочу сказати, що у нас нові не тільки діти, але ще й батьки. І вони теж е, ну, так позитивно е, намагаються вплинути на дітей, да, щоб діти ну, дуже так спокійно себе відчували на самому уроці. Е, хочу сказати, да, я використовую навчальний матеріал, е, дуже багато творчих завдань, тому що діти дуже творчі, їм е, подобається їх виконувати, і іноді вони навіть щось приносять своє в виконання творчих робіт, перевиконують навіть завдання, додають навіть те, чого ну, не, не планували. Дуже вони активні. У нас на уроці може бути дві-три фізкультхвилинки, і діти самі пропонують рухатися, вони дуже динамічні. Працюємо ми на уроці як в групах, так і в парах, і враховуючи те, що вони звикли до цього з початкових класів, тобто немає проблем якось дітей об'єднати, вони реагують дуже швидко. Ну, люблять вони, до речі, теж вирішувати проблемні питання, але не всі це можуть робити. Це ще для них доволі складно, але ми над цим працюємо. От, що стосується критичного мислення, звичайно, деякі завдання є доволі складними, але чим більше ми з ними працюємо, тому що це для дітей новий навчальний предмет, Використовуємо всі методи, прийоми, вони всі розміщені в підручнику. Тобто, в принципі, нічого не треба шукати, якогось додаткового матеріалу. З початкової школи вони ще навчилися, та, як щось нове для нас, як для вчителів. Вони навчилися самооцінюванню, взаємооцінюванню. В підручнику, до речі, також розміщені є е, такі схемки, які допомагають, таблички, які допомагають оцінити дітей. Ну і взагалі вони дуже креативні, е, позитивно налаштовані. Е, перші декілька уроків, напевно, урока три-чотири, мені треба було навіть звикнути до того, що діти, ну, дійсно і, і інші. Вони спокійні, вони посміхаються, для них навіть складні завдання, вони просто більш вдумливо намагаються їх виконати і е, виконують більшість завдань вони також самостійно. Ну, знов-таки, на уроці дуже легко організувати е, зараз активне навчання, тому що е, ну, дітям можна делегувати велику частину е, завдань навчального матеріалу, вони будуть, можуть активно і самостійно його виконувати. Е, ну, діти являються на уроці не такими пасивними слухачами, а всі ті види роботи, всі ті вправи, які запропоновані в підручнику, вони справді допомагають так якісно організувати навчальну діяльність, і діти являються не пасивними слухачами. Вони швидко переключаються на різні види діяльності. В підручнику їх дуже багато, і, але я не можу сказати, що підручник перенасичений вправами, тому що е, можна обирати е, на уроці м, ті завдання, да, які будуть доречними до е, кожного з класу. У мене два е, пілотних класи, і я можу обирати завдання, тому що їх багато, ми не завжди всі вико- встигаємо виконувати. Е, ну, також е, вчитель на уроці більш таку виконує роль, напевно, керівну, допомагає учням, наставляє, е, допомагає вирішити якісь питання. Ну, взагалі, якщо виникають у дітей труднощі, діти працюють самостійно. І в цьому, звичайно, допомагає саме підручник. Дуже багато завдань. Я хочу взагалі сказати, да, що більшість підручників, які я розглядала, саме НУШ п'ятого класу різні, вони великі тексти. Ось Олена Іванівна показувала сторінки з підручника, дійсно там три-чотири абзаци, іноді навіть два абзаци. Це дає змогу дітям швидко опрацювати матеріал, якщо потрібно, вони не, не витрачають багато часу, вони не так ще швидко читають. І, звичайно, що діти можуть швидко опанувати той матеріал, в змозі опанувати той матеріал, який розміщений в підручнику. До кожного текстового завдання і взагалі до, до схем, до таблиць, до ілюстрацій розміщені завдання. І е, різноманітні. Ось багато запитань. Дійсно, вчителю не треба, я як практик, да, мені не треба додумувати якісь запитання, щось змінювати. Я можу використати повністю матеріал, розміщений в підручнику на уроці. Питання різної складності, звичайно, що і це добре саме тим, що діти навчаються на різному рівні, хоча у нас була тільки рівневе оцінювання в першому семестрі, у рівень ми вже побачили, вже визначили. Діти дуже, ну, якщо вони не в змозі дати відповідь на деякі запитання, виконати завдання, вони, ну, я не скажу, що вони дуже засмучуються, так, але все одно їм хочеться такої більш активності на уроці. І саме те, що є різні запитання, навіть якщо діти ще не почали вивчати цей матеріал, як актуалізація на уроці, у дітей є можливість дати відповідь. Тобто кожна дитина, незважаючи на рівень, як він навчається, він є активним учасником навчального процесу. До того ж, дуже багато запитань, да, не тільки пропонують нам в підручнику автори, а ще й запитання, коли діти самостійно складають, задають один одного. Дуже багато є завдань, коли діти самостійно можуть створити або опитувальники, або інтерв'ю. Тобто за тут і такі комунікація, налагодження спілкування між дітьми. Також хочу сказати, що діти, є завдання на такі, коли діти можуть приміряти на себе ролі деякі. Там і у нас і були завдання і історик, і соціолог, і археолог. Діти дуже активно залучаються. Тобто на уроці, в принципі, завдяки підручнику кожна дитина знаходить своє місце на уроці. Ніхто не сидить, вони не пасивні. Кожен з них може для себе обрати завдання, тому що додає, дається можливість будуть виконувати завдання індивідуально, групова або в парах. Мені, ну, як, як практику, да, мені це подобається, тому що я можу самостійно обрати, мене не прив'язали автори підручника до того, як саме я буду це виконувати. Тому я можу сама, я так як у нас є академічна свобода, я можу самостійно сама обирати, як саме я буду виконувати певні завдання. Дуже багато робот з ілюстраціями, і вже казала, да, про критичне мислення.
Працюють, дуже цікаво, працюють в завданнях в підручнику, працюють такі поєднання тексту, ілюстрацій, схеми, таблиць. Тобто ми одночасно розглядаємо поданий весь матеріал і опрацьовуємо завдання. Тобто немає, як знаєте, у нас ілюстрації, наприклад, робота з ілюстрацією, вони не відірвані від тексту, вони не відірвані від теми, і завжди до них є різні завдання. Вони являються дуже доречними. Діти, знову таки, да, враховуючи рівень навчальних досягнень дитини, вона може обрати, наприклад, роботу з ілюстраціями. Вона знайде там ті завдання, на які вона може дати відповідь. Тобто дитина, діти не відчувають себе на уроці відірваними, знову-таки, від уроку, або те, що в них щось не виходить, а в інших краще виходить. Багато ілюстрацій, але вони не перевантажені, вони являються доречними, яскравий, яскраві ілюстрації і, ну, дуже різноманітні, звичайно, завдання, інфографіки дуже багато, і порівняти можуть діти світлини, і висловити свою точку зору. І ще, як, ну, от, що стосується, наприклад, творчої діяльності дітей, ну, діти дійсно дуже творчі, їм подобається малювати, і е, завдання, які запропоновані в підручнику, вони дійсно спрямовують дітей на творчість. Дуже багато завдань на створення опитувальників, ось створити, дослідити, дослідити в бібліотеці, поспілкуватися з рідними. Для дітей це легко, і, до речі, що стосується гаджетів, вони дуже активно ними користуються, там є завдання, ку ар-коди розміщені, як додаткові завдання в самому підручнику. Дуже багато пошукових завдань. Діти з задоволенням можуть виконати. До речі, гарно те, те, що ні мені, ні дітям не доводиться шукати, як саме виконувати певні завдання. До е, уроків додані алгоритми. Е, особливо цікаво було, коли ми розглядали джерела, як з ними працювати, додавався повністю алгоритм, як аналізувати певні види джерел. Е, діти могли дійсно що і самостійно виконати це завдання, і е, якщо деякі завдання були додому, то дуже доступно розписано, і батьки не хвилюються за те, що їм треба теж приділяти велику кількість там часу, щоб пояснювати. Все дуже доступно написано, і діти можуть, використовуючи матеріал, самостійно виконати завдання. Кожен мені дуже подобається, і діти знають, з чого у нас почнеться урок, до кожного параграфу, до кожного пункту параграфу є завдання, Там такого плану, да, запитання, що там поміркуй, припусти. Коли дитина теж ще не працюючи з матеріалом, вона може дати відповідь. Вони спираються, дуже багато є питань, коли діти спираються на власний досвід. Хоча, здавалося б, да, діти маленькі, який може власний досвід, але вони теж, як не дивно, навіть для мене не дивно, вони дійсно могли розповідати якісь е, е, те, що вони бачили, те, що вони читали, те, що вони, як вони це сприймають. Е, дійсно, е, ну, діти дуже активні і е, дуже активно вони працюють і переключаються на різні види роботи. Тобто немає такої, знаєте, на уроці одноманітності. Я можу взяти підручник, піти на урок і майже нічого я додатково не використовую. Діти швидко переключаються. От якраз оці нові діти, нушенята, вони швидко переключаються, для них не можуть вони довгий час, да, теж, да, як одна, здавалося б, з проблем, а зараз я розумію, що це не проблема, це дуже великий плюс, тому що я можу дуже швидко по ті завдання, які мені подані, да, в підручнику, я можу дуже швидко переключатися, і діти роблять це набагато швидше, іноді навіть швидше, ніж я. Е, ну, е, хотіла ще сказати про якраз ілюстрації. Мені ще дуже подобається, що я вже, ми опрацьовуємо, вже почали, закінчуємо другу частину, це майже половину ми вже пройшли, і я бачу таку ось наступність, це те, що я не бачила в інших підручниках. Е, таку сталість, можна навіть сказати, що деякі завдання, от ми вивчали в п'ятому класі хронологію, і деякі дуже часто було, коли ми вивчили і забули, наприклад. А в, зараз ми кожного уроку або там через урок у нас є завдання, наприклад, на хронологію. Тобто це не дає дітям забути якийсь матеріал. Ми завжди вивчали хронологію, наприклад, співвіднесення дати і століття, і вже пройшов час, і діти вже самостійно, вони бачать дату, і вони самостійно, я їх вже і, не, не, і, і нічого не питаю, вони самостійно визначають століття. Тобто вони вже звикають до деяких видів роботи, і це для них стає абсолютно нормально, вони з задоволенням виконують завдання. І хочу сказати, що дуже цікаво за карти. Дуже складно, діти майже в початковій школі не бачили карти, в навчальних матеріалах вони розміщені там. І перший раз, коли ми розглядали тему, потрапила там карта, і я думала, нам буде дуже складно з цим завданням, що вони не впораються. Але вони тільки розглядали ми її, там умовні позначки, уважно читали карту. І я була здивована, що вони дуже швидко реагують і ну, завдання до карти підібрані, ну, і дуже, дуже гарно. Все це розміщено в підручнику. Я, звичайно, як вчитель, який хоче, я думаю, більшість вчителів хочуть взяти підручник і піти до уроку. Да? І, ну, на мою думку, Саме цей підручник, він мені дозволяє е, просто його використовувати, багато різних видів роботи можна для себе обрати і взагалі для дітей. Е, так.
Анечка, у нас тут є кілька запитань, які ем, до вас. Ну, запитання номер один, я на нього відповім. Кілька людей не зрозуміли, про який підручник йдеться. Йдеться про модельну програму «Досліджуємо історію і суспільство» авторів Пометун, Ремик, Мулієнко, Мороз. І підручник ем, Пометун, Ремик, Мулієнко «Досліджуємо історію і суспільство». І всі приклади, які ви бачите на екрані, всі приклади, про які казала Анна, це все стосується саме нашого підручника. Ми використовуємо свій підручник для того, щоб показати, яким чином можна розвивати засобами підручника різні аспекти, одержати різні аспекти навчальних результатів. Да, на попередньому, я так думаю, що не всі були просто на попередній нашій зустрічі, коли був перший вебінар, ви можете його подивитись в запису на сайті видавничого дому освіта. Там була загальна презентація підручника. Сьогодні у нас вже такі конкретні більш теми, пов'язані з розвитком умінь. Саме тому Аня про це і говорила. Да? Але мова йде про підручник, який вона пілотує, це підручник саме наш, на якому ми все ілюструємо. А тепер запитання, які поставили, і я так думаю, що вони більше адресовані вам. Чи достатньо однієї години на тиждень, Аня?
Я, до речі, хотіла про це сказати. Взагалі недостатньо. Хотілося б більше, особливо коли ми ось опрацювали такі теми, знаєте, на початку, перший, перший розділ ще якось можна, а далі у нас теми стосуються Київська держава, Козаччина, революція. Звичайно, що на ці теми там дуже Козаччина взагалі, це просто шикарний параграф, мені сподобалося, але ми не встигли. Там ми не встигли і попрацювати з ілюстраціями, там вони, ну, діти, діти хочуть більше. І я б, звичайно, що була б за, якщо б наступного року нам дали дві години, хоча за, можливо, додають дві години, не, не одну, за рішенням е, школи. Але нам, нам не, не дали так, і я вже як от зараз працюю, я розумію, що мені не треба за, знаєте, як займати дітей чимось, у нас багато матеріалу.
Я навпаки його не встигаю. Ми поки розібралися, і до, виход, у нас не завжди доходить до творчих завдань. Я хочу ще сказати, що ось я це не сказала, що немає в деяких підручниках є окремо, ну я думаю, всі вчителі бачили, окремо є домашнє завдання, да, і нам пропонують вже автори, ось підбірку таку зробили. Цього немає. Тут просто в кінці є завдання, є і ще таке, а ще ви можете, і там взагалі дуже творчі завдання, і діти виконують. Я думала, що їм буде складно, вони не будуть встигати, батьки будуть проти. Ви ж розумієте, що у нас ще і батьки допомагають дітям, і вони не завжди подобається, те, що не завжди подобається, що великий там обсяг. Вчитель може сам обирати завдання або давати дітям на вибір. Ось це мені подобається, що я можу декілька завдань, я даю дітям три-чотири завдання, я їм кажу, вибирайте те, що ви, те, що вам хочеться виконати. Вони тоді, коли їх не ставлять в певні рамки, вони тоді ще активніші. Хотілося б дві години, да.
Угу. Так, ну, я хочу нагадати нашим ем, відвідувачам, що за рішенням педради ви приймаєте свою освітню програму, в якій всі, е, ну, тобто навчальний план нам дає від однієї години до двох. І це рішення ради, вашої адміністрації, скільки на які предмети дати. Ви можете скористатись готовим якимось планом або прийняти свій. У нас є пілотні школи, в яких є по дві години, які розкішно собі живуть і їм дуже добре. Тобто від вас це певним чином теж залежить. Далі, скільки учнів в класі?
Олена Іванівна, можна мені ще додати тут? Я хотіла це сказати у своїй презентації, панове.
Ну,
Типова освітня програма, яка містить перелік модельних навчальних програм і курсів, передбачає мінімальну, максимальну і рекомендовану кількість годин. Рекомендована одна, максимально півтори. Тобто все залежить від да, від півтори для досліджуючої історії суспільства.
максимально дві.
Все залежить від того, як укладуть ваш план. І це ще одне питання, про яке, на яке я хотіла наголосити, що ви маєте колегіально це вирішити. Тобто визначитися не тільки з модельною програмою, <clears throat> не тільки з підручником, а й з кількістю годин. Тому що таким чином ми бодай можемо для себе, для, для нашого предмета ще мати хоча б півгодини, хоча б п'ятдесят одну годину на рік, тому що історія, на жаль, має і громадянська освіта невелику кількість годин.
Ну, це
Дякую.
Дякую. Скільки учнів в класі і який середній рівень їх знань, коли ви їх отримали, чи зараз, я не дуже зрозуміла. Як ви взагалі оцінюєте рівень їхньої підготовки?
Е, У нас в школі три п'ятих класи, один з них інтелект, а в НУШі два. Е, У нас двадцять вісім і двадцять дев'ять учнів в класі. Е, Що стосується рівня навчальних досягнень, то я отут хочу сказати, що е, я зробила, я не знала, що я буду е, пілотувати дітей. Якщо б я знала це в квітні, в березні, я б відвідала учнів. І я хочу, як колегам, да, я наступний, наступного року я знову буду п'яті класи брати, я вже цього, цієї помилки не допущу. Я буду відвідувати учнів. Звичайно, складно якось оцінити на декілька уроків з урахуванням, що у нас одна, одна година на тиждень, якось взагалі е, оцінити дітей, дізнатися про їх рівень. Е, тому, щоб вже бути готовими, да, до того, хто до вас прийде, я ось вам рекомендую, я сама це буду робити у вересні, у березні я піду на уроки до дітей. І хочу сказати, що діти, більшість е, завдань, які, да, от, е, я зараз тут використовуємо ми на уроці, діти вже з ними знайомі. Вони це все, е, ну, частково, звичайно, не повністю, тому що це новий для них
Угу. Ми е, вже казали про те, що ми дуже плотно спираємось на початкову школу.
предмет, але у них є «Я пізнаю світ», що я досліджую світ, там, де приблизно, да, я, да, треба від, відвідувати початкові, початкові класи, і тоді вам буде набагато простіше і подивитися на рівень, і на те, що у них краще, що їм подобається. І поки я оцінити ще, да, на початку я не могла оцінити дітей, які до мене прийшли. А враховуючи, що ми проблеми, як ми не знали, як будемо вирішувати, взагалі міністерство нам не надавало рекомендацій, давало можливість оцінювання тільки на педраді теж вирішували, ми, ми оцінювали дітей рівнево. Просто рівень оцінок у нас не було, і тільки ось два тижні, як ми оцінюємо, ставимо бали. Діти взагалі до цього не звикли, що до цього треба бути готовими, що і батьки, не батьки, не діти не звикли, і так дуже треба лояльно і м'яко оцінювати.
Дякую. І останнє запитання до вас, а то у нас і так у нас сьогодні зірка. Скажіть, будь ласка, тут наскільки диференційовані завдання в підручнику, завдання дослідження і яке співвідношення між роботою учнів на уроці та вдома? Якщо можна, пару.
Ну, справа в тому теж, я теж намагаюся дітей не перевантажувати, а з урахуванням того, що у нас було дистанційне навчання, е, то, е, взагалі ми намагалися не перевантажувати дітей, тому що їм дуже складно вдається. Е, зада-, задаю завдання, я, е, обираю завдання, я ж кажу, що я обираю більше на вибір. Да? Звичайно, діти опрацьовують, читають, переказують деякі завдання, що, е, можуть обрати вони. І, звичайно, я намагаюся давати їм, е, творчі завдання, вони самі їх обирають. Тобто приблизно десь там урока чотири мені вистачило на те, щоб подивитися, що дійсно у мене класи творчі діти, що вони працюють, виконують. У нас були завдання, прям пропонується створити свою, е, що вони вже творили. Вони творили свою, е, м, карту, створювали. Е, далі, е, е, створювали в... Вони володіють добре комп'ютером, тому можна сміливо їм давати ці завдання. Е, вони малюють, складають, е, пишуть, е, есе. Все це запропоновано в підручнику. Е, справа в тому, що я, я сама не вигадую ці завдання, вони є, я просто їм даю на вибір з поясненнями вже в самому підручнику. Е, е, що стосується диференціації завдань, да, які є, е, то, е, ну, я ж кажу, діти майже все виконують. Єдине, да, є, можливо, там декілька дітей, яким складно, але в процесі уроку знаходиться, е, і, і місце для них, так би мовити. Да? Можливо, це якось грубо десь звучить, але, е, ну, так, так воно і є, що діти, діти не сидять. І немає, знаєте, поділу на легше і слабше. Діти пробують все.